Починає стигнути ожина. Ось навіть знайшла спілу. Смачна і навіть не кисла. Олеандр. Махрова квіточка чарівна. Олеандр – це рослина, яка отруйна. Тому майте на увазі ті, у кого є діти або тварини. Але яка вона ароматна, ця квіточка, красунечка. Обов'язково треба помити руки після того, як торкатись такої рослинки. Але вона чарівна, надзвичайна. Цвіте дуже-дуже давно. З'являються новесенькі пуп'янки і з'являються новесенькі пагони, і цвіте все літо. Безумовно, рослина, яку треба занести потім додому. Вона в нас не зимує.